Вітаю, дорогі глядачі! Хто такий генерал Алєксєєв і чому його роль в московській армії була такою важливою? Чому замах на нього став сенсаційною подією? І що це означає для керівництва Кремля? Хто може стояти за цим, внутрішні сили на Московії чи українські спецслужби, і як усунення ключового генерала впливає на війну та безпеку України? Четвертий поверх елітної багатоповерхівки. Кілька пострілів в спину першому заступнику начальника ГРУ генерал-лейтенанту Владимиру Алєксєєву. На тлі офіційних заяв Кремля про український слід та спробу зірвати переговори ми бачимо набагато складнішу гру. До речі, якщо навіть це Україна зробила, я не бачу проблем. Вибачте, ви бомбите наші міста і хочете від нас переговорів, ну ми стріляємо в ваших генералів. Війна то триває, ви ж її зупиняти не хочете. Це не бажання наше зірвати переговори, це наша відповідь на вашу агресію. От, ну, у випадку, якщо це, звісно, наші спецслужби зробили. Але це не просто замах на воєнного злочинця, це удар по системі, яка здавалась монолітною. Цю інформацію підтвердили і в слідчому комітету Москви. Після нападу Алєксєєва терміново доправили до лікарні, однак про його стан наразі офіційно нічого не повідомляють. За фактом стрілянини відкрили кримінальну справу за статтею «Замах на вбивство». Нападник зник із місця події. Його шукають. До речі, ми писали це і на наш телеграм-канал, зокрема «Останній капіталіст», посилання в описі. Щоб зрозуміти масштаб того, що сталося, потрібно зрозуміти одне. Алєксєєв не паркетний генерал для парадів. Він перший заступник начальника ГРУ Генштабу РФ. Ще з 2011 року і десятиліттями керував ключовими розвідувальними потоками Кремля. Його називають одним із батьків ПВК «Вагнер», куратором ПВК «Редут». Саме він навчив Кремль воювати чужими руками через проксі-армії без формальної відповідальності держави. Під час заколоту Пригожина саме Алєксєєв записував звернення до вагнерівців і вів переговори в Ростові. Це людина, яка поєднує функції генерала, перемовника і тіньового дипломата спецслужб. Його слід глобальний від втручання у вибори США 16 року та кібератак на Демпартію до історії Солсбері. Алєксєєв – вузлова точка між ГРУ, зовнішньою політикою та брудними операціями Московщини. Особливий цинізм його ролі в Україні – це те, що він уродженець Вінниччини і саме відповідав за розвідання для ракетних та авіаційних ударів по цивільних об'єктах, організацію псевдореферендумів та створення окупаційних адміністрацій, зокрема на Херсонщині. Ключове тут цій історії – таймінг, адже 5 лютого адмірал Костюков очолює московську делегацію на переговорах в Абу-Дабі, 6 лютого замах на його заступника генерала Алєксєєва в Москві. І тут є два сценарії, виглядають найбільш логічними. Перший сценарій – це те, що замах може бути вигідний силам всередині Кремля, які катастрофічно проти домовленості. Усунення ключового генерала ГРУ – ідеальний спосіб зірвати дипломатичний процес. Це може бути роботою наших спецслужб, ГУР та СБУ давно доводили: Москва небезпечний тил. Алєксєєв роками фігурував у розслідуваннях щодо Сирії та України і був очевидною фігурою підвищеного ризику. Реакція Москви прогнозована. Лавров і Пєсков одразу заговорили про український слід, але справжній нерв проявився серед московських воєнкорів. Там не гнів, а паніка. Держава, яка обіцяє повний контроль, не здатна захистити генералів навіть у власних під'їздах. Це вже четвертий випадок ударів по генералах такого рівня за рік після Кірілова, Москалика та Сарварова. Сигнал очевидний. Деградація контррозвідки ФСБ, внутрішня боротьба між ГРУ та Міноборони і втрата відчуття недоторканності у верхівці системи. Отже, замах на Алєксєєва – симптом ерозії керованості Московії. Якщо він виживе, він надовго випаде з гри. А це паралізує мережі ПВК і розвідувальні канали, які він курував. Ну, точніше, вплине на них, тому що, звісно, там буде кому його підняти, ці процеси. Але як архітектор системи з досвідом він, звісно, зупинить поки що свою роботу. Якщо за цим стоїть внутрішня партія війни, чекай ескалації на фронті. Хоча, з іншої сторони, без Старлінків я не знаю, як там воно ескалацію собі там придумали. От, я не буду зараз стояти на точці зору, що це московські, бо ми бачимо, що генерали все, як це сказати, попадають і попадають на Московщині, що це процес, який є відповіддю на війну Московії проти нас. От, і я вважаю, що це треба посилювати. Знову таки, не тому, що ми не хочемо перемовин, а тому, що ворога треба знищувати, де він би не був. Тож, таке. Отже, якщо це робота українських спецслужб, це сигнал московським елітам максимально прямий. Ваша лояльність Путіну не гарантує безпеки. Майже 2 місяці тому, після ліквідації генерала Сарварова, московський генералітет вже отримав попередження. Воно не було почуте. І поки Москва вважає допустимим бити по українській енергетиці під час переговорів, тиск у відповідь військовий, психологічний і стратегічний залишається частиною реальності цієї війни. Це вже не історія про одну людину, це історія про тиск на систему, там, де вона звикла почуватися абсолютно захищено. От. Але цікаво, що всі-всі московські воєнкори різні, насправді побомбілись просто по повній програмі. І Алєксєєв – це справді людина, яка курувала багато процесів, особливо технічної частини. І знову таки, я тут не думаю, що хтось на Московщині хотів би його прибрати. Краще було б їм прибрати, якщо вони там хочуть комусь якийсь сигнал подати, якусь говорящу голову там, занадто запатріотичну. От. А от обрати того, на кому тримається купа операцій, зокрема терористичних. Ну, це, знаєте, я скажу так, я не буду тут зараз вам говорити, хто це зробив. Я бачу, що це справедлива відплата цим тваринам за їхню діяльність. І ті, хто це зробив, моя щира подяка. От, їх треба таких знищувати. Але давайте я почитаю тут певні такі цікаві моменти, як замах на заступника начальника ГРУ Алєксєєва ну, взагалі зробили великий вплив на Z-сообщество. Вот. Совершено покушение на первого замначальника ГРУ МУ РФ генерал-лейтенанта Владимира Алексеева. Неизвестный несколько раз выстрелил в спину в лифтовом холле дома на Волоколамском шоссе в 7 часов утра. Киллер скрылся с места. Алексеев госпитализирован. При этом глава ГРУ Костюков возглавляет нашу переговорную группу в Абу-Даби. Такой вот привет от партнера по переговорам, в состав которого входит и Буданов. <laughs> Ну, это мені подобається, як Буданов у вас сміється так. <laughs> Вот. Не раз еще недавно возглавлявший ГУР Украины, бравший ответственность за теракты в отношении высших офицеров МУ РФ. Романов Лайт пише. Его вы могли видеть на знаменитом видеообращении к Пригожину во время бунта летом 23-го. Фон для переговоров благоприятней некуда. Теперь московской делегации российской надо будет вести переговоры еще и с теми, кто организовал покушение на убийство заместителя главы этой самой российской делегации, и Костюков, и Алексеев из одной структуры. Ну и показательно то, что первого зама ГРУ расстреливают себя дома в подъезде, который даже не охраняется. Военный осведомитель. Давайте я буду пробувати українською читати, мені це не дуже подобається. Володимир Алєксєєв, герой Росії, перший замначальника Головного управління ГШ, відомий в військах як Степанич. Степанич, він стояв у джерел створення добровольчого корпусу Міноборони Коц Ньюс. В лютому 22-го ми з Алєксєєвим разом були під Києвом. Ми давно з ним знайомі. Він мені допомагав по ряду особистих питань. І я йому за це вдячний. Володимир Алєксєєв, як і я, родом з України, з Вінницької області. У нас багато спільних друзів. Алєксєєв планував багато операцій по Україні, брав участь в них. Я не буду говорити, які саме, но одне з самих таких знакових. Практично нема подій, зв'язаних з СВО і з Україною, яким би не займався Алєксєєв. Ну, це ви могли б здогадатися, хто це пише. Це Царьов. Царьов плачеться. Алєксєєв один з найбільш поважних в армії великих воєначальників. За період служби в ГРУ він заробив репутацію спеціаліста дуже високого класу.
Офіцер. Ну, коротше, тут що я скажу? Вони всі тут плачуться, і вони вшоковані, оскільки вже раз було запропоновано важливих осіб, які на посадах, на яких тримається СВО, дорогі глядачі, під посилену охорону. Всі офіцери всіх служб, які пов'язані з СВО, мають бути завжди з особистою зброєю. Ну, <laughs> коли стріляють в спину. Що, так от буде? От, не знаю, як в кіберпанки, там, не знаю, інтегруйте пушку в ньому, там, не знаю, кудись там, в лопатку. Але ні, четвертий рік все одно відбуваються такі речі. Бомбляться, бомбляться. Все розумію, ну якого хе перший заступник главка без охорони? Ну, коротше, розуміють, що це, пишуть багато хто, що це хороший силовик, гарний офіцер, один з небагатьох, хто розумів процеси і таке інше. Що я можу сказати? Побажаємо їм всього хорошого. А всі, хто пишуть, що це зрив домовленостей, можна казати їм до побачення. Як ви можете взагалі писати про якийсь зрив домовленості, поки Московія бомбить нас, атакує наші землі, знищує наших людей, руйнує наші міста? Ну, подумайте, якогось генеральчика завалили. Мало. Тримайтесь, до побачення.